Зараз у всіх на слуху о, так звана мінеральна угода або угода про корисні копалини між Сполученими Штатами Америки і Україною. Ми так розуміємо, що, можливо, десь апетити в американців трошечки зростають, і тепер там йдеться не тільки про рідкоземи, а й взагалі про всю ледь не газотранспортну систему України. Чи відомо, що туди можуть потрапити ще й газові свердловини, до, що ця інфраструктура стане частиною цієї угоди?
Так, ну, звичайно, ми цю угоду можемо коментувати виключно по тій інформації, яка була опублікована в ЗМІ. Ми не долучені до питання обговорення цієї угоди, і ми бачимо за інформацією від уряду, що вже цього тижня буде проведені обговорення безпосередньо зі Сполученими Штатами Америки щодо співпраці за цією угодою. Але надзвичайно важливо сказати, що якщо ми бачимо новини ситуацію взагалі з співпрацею зі Сполученими Штатами Америки, укладення угоди або меморандумів, які були е, ініціативи протягом останніх місяців, ми бачимо, що ідеї вони постійно змінюються, і ми до кінця все ж таки не розуміємо, яким чином воно буде врегульовано. Але, повторюсь, уряд зазначив, що вони проводять активні переговори з Сполученими Штатами Америки, і ми всі спільно будемо дивитися за цим результатом.
Стежимо, безумовно, я думаю, кожен українець зацікавлений у тому, щоб розуміти, що в цій угоді буде. Ну, давайте про ще один надзвичайно важливий момент. З однієї сторони американці, з іншої сторони, якщо, ну, напевно, може і не можна такі паралелі проводити, тим не менше є в нас очевидний ворог, це Росія, яка з початку року суттєво і продовжує обстрілювати нашу газотранспортну інфраструктуру. Якими були наслідки цих атак?
Ну, я хотів також доповнити, що е, насправді удари по нашим газовим об'єктам і по всій газовій інфраструктурі е, вперше були зафіксовано в перший день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого. Звичайно, в, в умовах воєнного стану ми не можемо розкривати всю інформацію. Водночас і група «Нафтогаз», і інші компанії, вони зазначають про те, що удари, вони постійно здійснюються. Е, на жаль, цього року е, Росія, вона почала активно бити не тільки по об'єктам газової інфраструктури, а по підземним сховищам газу. Вони почали активно бити саме по об'єктах українського газовидобутку. Чому? Тому що вони розуміють, що за останні два роки, незважаючи на всі складнощі воєнних дій, Україна, вона жила саме завдяки газу власного видобутку. І ми не імпортували газ, а ми саме використовували український вітчизняний газ, який видобувався українськими державними та приватними компаніями. Тому за останні три місяці, на жаль, росіяни, вони активно били саме по об'єктах газовидобутку. Вони вдаряли як по державних компаніях, зокрема з групи «Нафтогаз», так вони і е, компанії приватного сектору, незалежні видобувні компанії, вони теж постраждали. Які насправді результати?
цих обстрілів. На жаль, ми фіксуємо зниження видобутку, що є зрозумілі об'єктивні причини через обстріли, і ви маєте зрозуміти, що атаки вони були досить масованими. Тобто вони використовували різноманітні дрони, різноманітні ракети для того, щоб бити по об'єктах газовидобутку і, відповідно, знижувати обсяги, і для того, щоб в Україні були великі проблеми. Я хочу також звернути увагу, якщо згадати, то вони активізували свої удари саме в лютому цього року. Хочу нагадати, коли у нас різко змінилася температура і пішло вниз, тобто ми розуміємо, що не відслідковували.
Коли газу потрібно більше зазвичай.
Так, звичайно, і вони хотіли зробити енергетичний колапс в Україні саме в умовах опалювального сезону. Але важливо зазначити, що компанії, вони роблять все для того, щоб відновлювати об'єкти, тому що насправді удари по різних об'єктах, вони є різними, десь є точкові обстріли, десь є більш значні обстріли, але важливо зазначити, що видобувні компанії, вони роблять все для того, щоб максимально швидко відновлювати об'єкти і пускати газ в систему. Звичайно, ряд деталей я сказати не можу, але всі мають зрозуміти, що видобувники роблять все для того, щоб відновлювати і максимально пускати газ в нашу газотранспортну систему.
А чи ці атаки і ракетами, і шахедами, як ви зазначили, по газовій інфраструктурі, чи воно впливає на виробництво нашої електроенергії, забезпечення країни електрикою?
Ну, можу зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення і взагалі за останні три роки в Україні дуже сильно змінився так званий енергетичний баланс, тобто джерела, звідки ми отримуємо електричну енергію. Звичайно, ключовими в нас залишаються атомні електростанції, але, звичайно, є гідроелектростанції, так звана зелена енергетика, та, тобто з відновлювальних джерел, але в нас, звичайно, є і традиційна так звана класична електроенергетика, яка виробляється з вугілля та з природного газу. За останні два роки росіяни дуже активно били ракетами і шахедами по нашій генерації саме вугільній, і відповідно, так, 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 зокрема і в минулого року були активні удари, тобто в нас споживання вугілля, саме ці електростанції, вони фактично були зупинені.
Це ТЕС, правильно? Теплоелектростанції.
Тому по електростанціям, де це було можливо, в нас використовувався природний газ, і це той газ, який ми видобували на території України. Звичайно, незважаючи на удари, я думаю, що, слава Богу, дякуючи Збройним силам України, нашим енергетики, загалом населення не відчуло якраз з точки зору електроенергії удари по газовій інфраструктурі, але, звичайно, газ є дуже важливим для того, щоб забезпечувати виробництво електричної енергії. Зокрема, одним із таких є прикладів, я думаю, всім відомо, що внаслідок обстрілів за останній рік компанії почали інвестувати в так звану розподілену генерацію. Тобто це будівництво невеликих об'єктів, певних модулів, невеликих об'єктів, які забезпечують виробництво електричної енергії. І якраз ці об'єкти, вони працюють в першу чергу на природному газі. І тому природний газ є дуже важливим.
І за інформацією уряду, в нас минулого року було підключено цих станцій на більше ніж вісімсот мегаватт. Цього року є плани більше ніж дев'ятсот мегаватт, і тому природний газ, він є дуже важливим і необхідно працювати, щоб його отримувати та мати можливість забезпечувати нашу з вами безпеку.
Ну, наступне запитання, воно, напевно, непросте, але якщо є у вас така інформація, можливо, вже проводились якісь дослідження, підрахунки, скільки часу взагалі нам потрібно, аби повністю відновити нашу газову інфраструктуру? Ну, це за умови, якщо не буде там нових ударів зі сторони Росії.
Так, звичайно, питання, чи будуть повторні удари, але можу зазначити, що по різним родовищам є різно, різні, різна ситуація, різні наслідки. Десь є більш точкові наслідки, які можна більш швидко відремонтувати, є певні удари, які займуть певний більш довгий проміжок часу. Тобто я не можу, на жаль, деталі розповідати по зрозумілих причинах. Десь є вже певні вже відновлення, десь є ситуація, де це може зайняти декілька місяців або там півроку. Але знову ж таки ключовим є питання, чи будуть повторні удари з боку росіян по видобувних об'єктах. Це ключове.
Про е, наші газосховища ви вже згадували, що Росія по ним активно ледь не з першого дня повномасштабного вторгнення била, і не секрет, що є певні проблеми з накопиченням газу, і в нас нібито зима тільки закінчилася, можна видихнути, але, наскільки я розумію, нам треба вже думати про новий опалювальний сезон. Е, чи можемо ми сказати, що ми без проблем його пройдемо і зможемо накопичити газ в достатніх обсягах?
Так, насправді за останні два роки ми не імпортували природний газ, тобто ми використовували саме газ власного видобутку, але з опалювальним сезоном все насправді досить і просто, і складно одночасно. Тобто, коли в енергетиків закінчується опалювальний сезон, з першого дня вони починають вже думати і готуватися до нового опалювального сезону, щоб його успішно пройти, особливо в тих надзвичайно складних умовах, які ми всі з вами живемо. Якщо ми говоримо про наступний опалювальний сезон, вже підготовку до нього, насправді через удари росіян Нафтогаз був вимушений здійснювати імпорт природного газу за останні два місяці для того, щоб покрити наслідки ударів, зменшення видобутку, і за публічною інформацією вони імпортували до вісьми сотень мільйонів кубічних метрів газу, яке пішло якраз для успішного проходження минулого вже О З П. Зараз ми бачимо, і є вже інформація, яка є різноманітні сценарії, насправді, знову ж таки, які залежать від того, яка буде ситуація на фронті і що буде з обстрілами, але ми вже бачили публічну інформацію про те, що державі треба буде імпортувати плюс-мінус чотири мільярди метрів кубічного газу для того, щоб накопичити відповідний ресурс у сховищах і успішно пройти опалювальний сезон вже двадцять п'ятого — двадцять шостого років.
А за рахунок чого стало, до речі, можливим те, що от ви сказали, два останні роки ми за рахунок газу власного видобутку можемо, ну, прожити, проіснувати, вижити. Чому е, в попередні роки ми не могли так існувати?
Насправді, з початку повномасштабного вторгнення в нас дуже сильно змінилася ситуація зі споживанням газу. Ряд людей, населення, вони вимушено покинули територію нашої країни. Плюс росіяни, вони активно окуповували і знищували фактично міста, зокрема великі промислові міста на сході нашої країни, то теж місто Маріуполь та інші. І це ті були ті великі міста, в яких були досить значні промислові об'єкти, які використовували природний газ для виробництва продукції. Та ж Азовсталь чи завод Ілліча – це величезні були об'єкти, які, на жаль, фактично були знищені росіянами, тобто там продукція не виробляється. Тому, але, з іншого боку, ми мали власний видобуток завжди. І до повномасштабного вторгнення він покривав дві третини нашого з вами споживання. Інше ми імпортували. Коли розпочалася повномасштабна війна, в нас виникла ситуація, що попит з боку промисловості сильно впав по зрозумілих причинах, плюс у нас знизився попит з боку населення. І тому, з іншого боку, компанії видобувні, вони змогли зберегти нашу видобувну галузь з невеликим зниженням, але вони змогли зберегти. І в нас виникла ситуація, коли в нас попит на природний газ, він був трошечки більше, ніж видобування. Тобто фактично ми відповідали питання попиту і пропозиції, тому таким чином ми могли проходити наш опалювальний сезон. Але, що важливо, окрім цього, друге, що Україна протягом останніх двох років, у двадцять третьому і двадцять четвертому році, вона змогла збільшити видобуток природного газу. Тобто і державні, і приватні компанії, вони активно працювали. В першу чергу це державна компанія «Укргазвидобування» з групи «Нафтогаз», яка забезпечує газ, зокрема, населенням та теплокомуненерго. І вони активно бурили нові свердловини і, відповідно, збільшували видобуток. І якраз завдяки цьому титанічній роботі ми змогли проходити зиму і взагалі проживати останні два календарних роки без здійснення імпорту для споживання. Але, повторюсь, на жаль, через активні атаки росіян цього року держава буде вимушена повернутися до питання імпорту природного газу.
Говорячи про підготовку до наступної зими, от чи розглядається зараз можливість достроково гарантувати викоп газу Нафтогазом у приватних газовидобувників? Чи допоможе це покращити нам ситуацію?
Так, звичайно, бо в нас, в, як я казав, з початку повномасштабної війни в нас дуже змінилася ситуація на ринку, тому що традиційно приватні видобувні компанії, вони видобували газ та реалізували його промисловості, тобто комерційним споживачам, які купували газ на ринку. Але, як я і зазначав раніше, в нас ряд споживачів фактично були знищені, в нас дуже сильно змінився попит. Тобто в компанії приватних була ситуація щодо реалізації газу на територію України. І з початку війни держава вона заборонила експорт, тобто фактично в приватних компаніях виникла ситуація, що вони видобували газ, а питання реалізації воно було ускладненим.
І тому ми активно теж ініціювали, обговорювали це питання, і починаючи з весни двадцять третього року, Нафтогаз він почав викуповувати газ на біржі у приватних компаній, тобто в прозорий недискримінаційний спосіб будь-яка компанія могла виступити і продати газ Нафтогазу. І цей механізм, він довів свою ефективність, бо за останні два роки Нафтогаз він викупив на ринку два мільярди метрів кубічних газу, який було в тому числі використано для споживання. Але, звичайно, цього року ми бачимо, що ситуація змінюється. Як я і зазначав, у нас ми будемо вимушені імпортувати природний газ. Тому, звичайно, для приватних видобувних компаній можливість і гарантування можливості реалізації власного ресурсу є ключовим для того, щоб зберігати та збільшувати видобуток. Тому, звичайно, прогнозованість і зрозумілість, що вони зможуть реалізувати ресурс в прозорий спосіб, є ключовим для того, щоб зберігати виробництво та його нарощувати.
У нас є звідки імпортувати? Я так розумію, що газ з Європи буде надходити.
Так, ми насправді останні десять років ми фізично не імпортуємо газ з Російської Федерації, хоча до п'ятнадцятого року вона була ключовим постачальником імпортного газу на території України. В нас і ми дотримуємося європейського законодавства, і в нас є можливість імпортувати газ з Заходу, тобто з Європейського Союзу. Є Польща, є Угорщина, є Словаччина, є відповідні можливості, і більше п'ятдесяти мільйонів кубічних метрів газу на добу ми можемо імпортувати саме з західного кордону.
Це пропускна спроможність мається на увазі, так?
Так, це є можливість, тобто є можливість імпортувати газ, і, зокрема, і Нафтогаз цього року якраз екстрено це все успішно виконує.
Угу.
Але важливо зазначити, що ви бачите, в яких ми геополітичній ситуації, в якій ми живемо, і насправді важливо зазначити, що Європейський Союз, він за останні три роки здійснив досить багато речей для того, щоб зменшити вплив Російської Федерації на європейський ринок. Бо до двадцять другого року, насправді, майже половина газу, який був використовувався на території Європейського Союзу, він був російським. І він йшов в тому числі через територію України трубопроводами і Північним потоком один, тобто була величезна інфраструктура.
Ну, той самий транзит газу через Україну, про який так багато було розмов і суперечок.
Так. Росія була ключовим постачальником газу в Європу, і ми розуміємо, що вона диктувала умови і використовувала газ, як кажуть, як зброю, тобто диктуючи умови європейським країнам. Зараз ситуація дуже сильно змінилася. Європейського, російського газу на території Європи стає все менше, менше і менше. Трубопроводного газу, тобто газ, який напряму по трубопроводам іде з Російської Федерації, його вже майже немає. І залишився лише там турецький потік. Через Україну транзиту вже немає. І тому в нас в Європі ситуація вона дуже змінилася. До чого я кажу? До того, що зараз ми бачимо, що в Європейському Союзі вони, як я казав, здійснили багато речей для того, щоб забезпечити власну безпеку і мати ресурс. Але погода і поточна ситуація, вона дуже сильно змінила баланс. Тобто ми бачимо, що якщо в двадцять третьому році і двадцять четвертому році європейці активно і успішно закачували газ в підземні сховища, То цього року ми бачимо, що, зокрема, і через температуру, і через ту погоду, яку ми бачимо зараз в березні та в квітні, запаси газу на території європейського континенту, вони є нижчими, ніж були в минулому. Відповідно, це означає, що попит на природний газ з боку європейських країн, він буде більшим. Відповідно, це означатиме, що
Ви маєте на увазі погода квітень-березень, що досить прохолодна зараз.
так, так, угу. Була воно було досить холодно, і це підвищило попит. Відповідно, є вірогідність, і ми прогнозуємо і бачимо ситуацію, що попит на газ буде більший, відповідно, його буде менше, і ціна може бути вищою, ніж була в минулі роки. Але, знову ж таки, в тих умовах, в яких ми з вами живемо, ми бачимо, що місяць тому в Європі газ вартував більше, ніж шістсот доларів за тисячу кубічних метрів. Через два тижні вартість впала до чотирьохсот п'ятдесяти, а зараз через ситуацію з такою торговельною війною, яку ми бачимо в світі, то вартість газу вона падає нижче чотирьохсот доларів. Тобто ситуація вона дуже кардинально змінюється. І чому це важливо і досить важко прогнозувати, але треба бути готовим, тому що зараз саме Сполучені Штати Америки, Катар та Норвегія, вони самі є ключовими постачальниками газу на територію Європейського Союзу. Але через те, що Україна буде вимушена імпортувати газ, плюс вимушено будуть імпортувати такі країни, наприклад, як Молдова, яка відмовилася від російського газу, Румунія буде вимушена імпортувати. Це сприятиме збільшенню попиту, тому ціна може бути більшою, ніж минулого року.
Але з іншої сторони, і зими вже не такі холодні останнім часом, і це, напевно, теж може свідчити про те, що попит буде трошечки знижуватися, відтак і ціни, ну, не ростимуть, принаймні, дуже критично.
Так. Так, ми сподіваємося, що критичного зростання і падіння не буде. Це важливо для можливості довгострокового планування і підготовки до наступного О З П.
Є інформація, що внаслідок тих руйнувань зі сторони Росії, про які ми з вами говорили, у газотранспортну систему України почав поступати газ нижчої якості. Наскільки це є критичним?
Ну, я насправді загально просто хочу пояснити ситуацію, щоб наші глядачі не думали, що є якась проблема з якістю газу. Е, насправді українська газотранспортна система, вона, вона є величезною і була побудована як для того, щоб отримувати газ українського видобутку, так і для того, щоб транспортувати російський газ з Сибіру до території Європи. І за останні десять років було впроваджено дуже багато змін саме для того, щоб імплементувати ті європейські стандарти, які існують щодо якості газу. І, зокрема, щодо наших стандартів, які зараз у нас є в чинному законодавстві. Як я й казав раніше, росіяни були самими більшими постачальниками газу в Європу. І тому в більшості європейських країн, насправді, з точки зору якості газу, прописані ті параметри, які в цих країн було прописано з «Газпромом», тобто фактично з російським постачальником. І схожа ситуація була в нас. Тобто в нас є стандарти якості газу, які мають подаватися в газотранспортну систему видобувними компаніями, і вони фактично взяті з тих показників, які було підписано з контрактом з «Газпромом».
Але е, в українських реаліях не всі родовища вони можуть відповідати цим параметрам. Але компанії, вони маючи певні зобов'язання, вони здійснювали максимально багато зусиль, будували відповідні інфраструктурні об'єкти, осушувальні станції для того, щоб по максимуму відповідати цим параметрам, для того, щоб надавати якісну продукцію в газотранспортну систему. Але внаслідок російських атак в нас є точкові приклади, насправді, коли видобувні компанії за останні роки інвестували мільйони доларів для того, щоб забезпечити газ належної якості, високої якості. Але потім росіяни вдарили по цих об'єктах, і в нас виникла ситуація, що ці об'єкти вони зруйновані, і компанії не можуть забезпечувати от цю якість, яка передбачена чинним законодавством. І за це вони вимушені будуть платити штрафи. Це передбачено чинним законодавством. Фактично, це така форс-мажорна ситуація без їхньої вини, коли вони вклали величезні гроші і через удари росіян вони вимушені платити штрафи. І тут же ситуація така: або компанія зупиняє видобуток до того часу, поки вона не буде дотримуватися вимог якості, але, звичайно, в поточних умовах кожен кубометр, який ми видобуваємо, є важливим, або вона подає газ з певними відхиленнями і вимушено буде платити штрафи. З цього аспекту ми вже звернулися до Міністерства енергетики України та нашої Нацкомісії ен ка ер е ка пе, що все ж таки врегулювати це питання, тому що в поточних умовах наказувати компанії, які інвестували мільйони доларів і в подальшому вже зараз вимушені подавати газ не зовсім тієї якості, яка потрібна, звичайно, є несправедливим. Але одразу скажу, що українські споживачі, вони не відчують цієї ситуації, бо в нас є величезна кількість видобувних компаній, величезна кількість об'єктів, тобто це така ситуація, яка має бути вирішена, щоб компанії не вимушені були платити штрафи без їхньої вини, а щоб вони ці кошти використовували для відновлення власної інфраструктури та забезпечення видобутку та його нарощування.
Ну, це, мені здається, досить серйозна проблема, і держава має бути зацікавлена вирішити цю проблему, ну, тому що зацікавлена, щоб українці були з газом. На вашу думку, як надовго в часі може розтягнутися або, навпаки, дуже швидко буде вирішено це питання? Я так розумію, що просто треба поміняти критерії е, якості газу, прописати їх на якомусь іншому рівні, так, щоб ці е, газодобувні компанії могли собі нормально працювати і не платити штрафи.
Так, в нас насправді це питання зараз регулюється профільними документами, які схвалила ен ка ер е ка пе. Ми зараз проводимо дискусію з Міністерством та ен ка ер е ка пе, щоб провадити певні тимчасові норми для того, щоб компанії не, не мали платити штрафи в поточній ситуації. Але, звичайно, питання якості газу і питання того, як в нас працює наша газова інфраструктура, на наше переконання, воно все ж таки потребує змін, тому що, як я і казав, наше законодавство і газотранспортна система, вона функціонувала в умовах наявності великих обсягів транзиту з боку Російської, боку Росії.
З першого січня транзиту немає, і ми розуміємо, що його не буде, тому ми маємо сфокусуватися на тому, щоб підтримувати наш власний видобуток, адже саме завдяки ньому ми з вами маємо і тепло, і електричну енергію, і, відповідно, зберігаючи баланс інтересів з нашими європейськими сусідами і партнерами. Адже, як я і зазначав, в більшості європейських країн параметри були прописані фактично під російський газ. І вже бачачи новини з боку нашого профільного оператора, на сході Європи, зокрема наші сусіди, зокрема і Румунія, ми маємо працювати над тим, щоб сформувати інші параметри, які з одного боку будуть відповідати нашим реаліям з точки зору видобутку, але з іншого боку могли нам загально забезпечувати якість і дотримання всіх норм європейського законодавства.
Ну, це, напевно, вирішення цього питання – це одна із тих ключових історій, яка б могла допомогти нам збільшити видобуток власного газу. А що б іще могло посприяти цьому процесу?
Ну, звичайно, по видобутку, те я зазначав, це питання безпекової ситуації насправді. На, да, да.
Ну, тут вже, напевно, не від нас залежить <laughs> ситуація.
На, на превеликий жаль, це насправді є ключовим, тому що, незважаючи навіть на обстріли, незважаючи на важку ситуацію, за останні два роки Україна била рекорди по новому бурінню. Ми за війну змогли почати бурити більше ніж чотириста свердловин. Тобто навіть, ну, багато людей чи іноземців, вони не розуміють, як українці в цих умовах, які є, вони могли збільшувати видобуток і бурити нові свердловини. Тому, звичайно, безпекова ситуація є ключовою, але, звичайно, і другою ситуацією є зрозумілість і стабільність правил гри в секторі. Ми розуміємо, в якій ми ситуації зараз знаходимося, але насправді та податкова система, яка була сформована за останні роки, вона є зрозумілою та стимулює компанії, щоб інвестувати в видобуток. Звичайно, є питання ризиків, але податкова система, вона є ключовою. І ми якби і наголошуємо і звертаємося, що жодних змін в цьому приводі не було, тому що, на жаль, у нас були приклади, коли з боку держави було там підвищення фіскального навантаження, і це негативно впливало на українські газовидобувні компанії. І плюс, звичайно, щоб держава, вона, коли є можливість, йшла на допомагала видобувним компаніям, як ви зазначили, питання по штрафах, тому що це має, держава має показувати, що вона зацікавлена, відповідно, в збільшенні видобутку, і це дозволить компанії відповідати і, відповідно, нарощувати наше з вами виробництво.
Сподіваюся, нашу з вами розмову почують десь там і дослухаються. Дякую дуже вам, Артеме, що поговорили про ці надважливі питання, тому що, ну, це ж теж питання нашої безпеки, нашої енергонезалежності, нашої країни, питання виживання.
Однозначно. Дуже дякую.
Артем Петренко, виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України. Дякую вам дуже.
Дякую вам.